Наталія Капустян показала місце поблизу річки, де, за словами її сина, на нього напав собака породи алабай. Жінка розповідає, у неділю її син гуляв з другом, рахував кроки за допомогою девайсу. Собака напав тільки на молодшого хлопця, її сина.
Бачили, що цей собака був на прив'язі біля дерева, біля одного з дерев тут. А коли вже поверталися через, не знаю, хвилин 10-15, десь так орієнтовно, то вони знову пройшли повз цю компанію і через метрів 50 почули якийсь шум. Коли повернулися, то побачили якраз, що на них біжить ця собака.
Наталія Капустян розповідає, її сина додому привели відпочиваючі. Власник собаки обробив рани хлоргексидином, дав хлопцю 200 гривень і зник. Тепер Наталія Капустян розшукує власника алабая і очевидців інциденту через соцмережі. Також написала заяву в поліцію. Каже, у травмпункті сину призначили низку щеплень.
Саме найбільше на нозі такі глибокі рани від цих собачих ікол. Ну, вони десь там по 2 сантиметри, і шкіра так розійшлася. На спині є укуси і подряпини від пазурів, і на руці, на зап'ястку також є слід від укусу, і ця рука, ну, не може він зараз нею рухати.
Юрист Олексій Славінський каже, собака – це є джерело підвищеної небезпеки, тому на власників цих тварин покладається певний обов'язок.
Забезпечувати вигул правильний, тобто пес при вигулі має знаходитись обов'язково в наморднику та на короткому повідку. Дозволяється відпускати тварин з повідка виключно в спеціально обладнаних місцях для вигулу таких собак. Якщо, ну, в випадку, коли пес покусав людину, то відповідальність може бути передбачена як адміністративна, так і кримінальна, якщо там якісь тяжкі наслідки настали для людини. Ну і також цивільно-правова, це в випадку, якщо потерпілий звернеться до суду.
Керівниця прес-служби обласної поліції Тетяна Іванюк обіцяла розповісти, чи отримали поліцейські заяву від потерпілих та як просувається ця справа, але впродовж дня вони так і не надали коментар. Тож ми відправили запит на доступ до інформації, щоб з'ясувати кількість звернень жителів області, які потерпіли від укусів собак, та чим завершились такі справи. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.